До зими загалом готові всі.
Ранкова інспекція на чолі з міським головою Івано-Франківська та командою профільних керівників перевірила готовність міста до зимового періоду. Зокрема, чи є все необхідне, щоб успішно пройти зимовий сезон.
Закуплено матеріалів десь орієнтовно біля трьох тисяч тонн солі технічної. І десь є у нас ще, ми цього року не купляли, ще запаси минулорічного періоду, десь тонн вісімсот піскосоляної суміші. Практика показує, якщо падає сильний снігопад або крижаний дощ, ну, все ж таки треба певний період часу, щоб подіяли реагенти, тому неможливо зробити при сильних опадах, скажімо, літні умови пересування.
Зокрема, комунальне підприємство «Благоустрій» повністю готове до зими. Принаймні так запевняє його керівник Михайло Яцьків.
Люди готові повністю, забезпечені інвентарем, закуплена піщано-соляна суміш. Також ми вже розставили спеціалізовані ящики, всі ящики пофарбовані, техніка також вже всім навісним обладнанням, повністю технічне обслуговування пройшла. Тобто до зими загалом готові всі.
Попри кадровий дефіцит, комунальне підприємство «Комфортний дім» також готове до виконання своїх обов'язків взимку.
Ми готові до виконання поставлених нами завдань, викликів і таке інше. Персоналу нам, звичайно, не вистачає, бо тому що є велика частина наших працівників, які зараз в лавах Збройних сил захищають нашу територіальну цілісність. Тому при нагоді хочу запросити до нас всіх бажаючих на роботу. В цілому ми, звичайно, маємо певні проблеми по комунальному підприємству, але ми їх вирішуємо. Команда у нас професійна, злагоджена і готові до, скажімо так, виконання тих чи інших завдань.
Натомість головний комунальник міста Михайло Смушак каже, що загалом хотілося б краще підготуватися до перших снігопадів. Та навіть попри обмежений бюджет, міська влада докладає максимум зусиль, щоб забезпечити належне очищення доріг та безпеку мешканців у зимовий період.
Ми розуміємо, в яких умовах ми сьогодні працюємо. І в цих умовах ми є дуже сильно обмежені, але в межах того обмеженого бюджету ми повинні все-таки забезпечити, щоб коли буде падати сніг, щоб техніка виїхала, щоб люди вийшли, щоб місто прибралося, посипалося, було безпечно пересуватися ним.
За словами міського голови Руслана Марцінківа, зараз вкрай важливо, щоб до початку зими була готова техніка, а також запаси палива та солі. Утім, не обходиться без проблем, зокрема кадрових.
Є проблеми, але місто буде старатися в межах тих можливостей, які сьогодні є, з наявною кількістю людей, з тим, що більше триста працівників є в Збройних силах України, ми будемо справлятися. Найкраще, напевно, буде ситуація з дорогами, трошки гірше буде з міжбудинковими проїздами, ну і буде різна з дворами, це залежить і від комунального управителя, і О С Б Б, і від приватних управителів.
Зрештою, очільник Івано-Франківська сподівається, що новий зимовий сезон буде бодай не гіршим, аніж минулий. До слова, перший іспит на комунальників чекає вже найближчими днями, коли, як прогнозують синоптики, очікується похолодання, сніг з дощем, а подекуди хуртовини та ожеледь. Андрій Менів, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.